Хочу поділитися своїми враженнями стосовно зарядки свого електромобіля. Значить, я в основному заряджаюся на платних станціях, так як я живу в квартирному будинку і поки що можливості заряджати вдома там немає. В основному я користувався додатком EcoFactor, і останнім часом я ось декілька разів спробував іншу зарядну станцію через додаток TOKA. О, це станція Faster. Ну, хочу сказати, що поки що я якихось збоїв в мережі я не наблюдав. А от на відміну в EcoFactor він мені подобався, але щось останнім часом вже неодноразово я стикався з тим, що якась погана мережа і часто бувають збої. О, навіть поруч там є станція Ionity, ще одна стоїть, і через неї я зарядитися не можу. Сьогодні був також я в Боярці. Була одна станція через додаток EcoFactor в Боярці, але е, я трошки там зарядився і знову ж таки там були е, ну, кожні там три хвилини збої в мережі. Тому нормально я не зміг зарядитися. А стосовно додатку TOKA, не знаю, поки що це другий чи третій раз заряджаюсь, але одна та сама станція, ні, ще була в Бродах, коли я був заряджався, то наче якихось збоїв в мережі я не наблюдав. О, не знаю, як в кого, але поки що так. Ну і, до речі, хочу сказати, що е, стосовно цін, отут, наприклад, тариф навіть дешевший, виходить сім сорок п'ять за кіловат. А на Ionity я в основному завжди по сім дев'яносто дев'ять платив. Ну що ж, побачимо, як буде далі. Може, тут дійсно краще буде йти е, зарядка, ну, без, без перебоїв. Ну і плюс дешевший тариф. Хоч там на, не набагато копійок, але, як кажуть, мелоч, а приятно. Або українською зараз, як буде правильно сказати, е, дріб'язок, а приємно, мабуть, так буде правильно. І що я ще не додав, часто через додаток, додаток TOKA тут потрібно мати свій кабель, та, кабель Type два. Може, десь і є встроєний кабель, але щось я частіше зустрічав, що кабеля немає, потрібно мати свій. Так, ось у мене сьогодні такі сусіди по зарядці B M W i три і Leaf, Nissan Leaf два. Так, машинка зарядилась, будемо відключати, тому на цьому у мене все. До зустрічі в наступних відео.